Доброго ранку, друзі. Це ранковий аналіз подій у світі станом на 18 грудня. Світ кипить, війна не вщухає, геополітика загострюється, а ключові політики роблять гучні заяви. Ось що зараз найважливіше. Коротко, по фактах, з акцентом на те, що безпосередньо впливає на Україну. Вночі українські дрони вдарили по нафтовому танкеру в порту Ростова-на-Дону. Потужна пожежа, є загиблі серед екіпажу. Це пряма відповідь за атаки на українську енергетику. У відповідь Росія здійснила масовану атаку дронами камікадзе. Удари зафіксовані по Миколаївській та Одеській областях, Дніпру, Сумщині, Черкасах, Кривому Рогу та Запоріжжю. Є постраждалі, зафіксовані руйнування цивільної інфраструктури, масові відключення електроенергії. Ворог цілеспрямовано б'є по мирному населенню, намагаючись зламати Україну взимку. Президент Володимир Зеленський заявив, Росія готується до нового року війни у 2026-му, а Путін не демонструє жодної готовності до компромісів щодо територій. Саме сьогодні президент особисто їде на саміт Європейського Союзу, щоб домогтися максимальної підтримки для України. Водночас Путін публічно заявив: ми точно досягнемо цілей в Україні. Про жодне перемир'я не йдеться, ескалація триває. На тлі цього Європейський Союз обговорює можливість масштабного кредиту для України на 2026 і 2027 роки за рахунок заморожених російських активів. Це може стати серйозним проривом для нашої оборони. Окремо Сполучені Штати. Дональд Трамп оголосив жорсткі дії проти Венесуели, союзника Росії. Йдеться про повну морську блокаду нафтових танкерів, визнання режиму Мадуро терористичним та вимогу повернути американські нафтові активи. США вже перекидають авіаносці до берегів Венесуели, а ціни на нафту стрімко зростають. Це послаблює Росію через її союз із Мадуро. Водночас Трамп залишається непередбачуваним, і питання підтримки України з боку США залишається відкритим. Підсумок простий: день напружений, помста ЗСУ надихає, але ворог не зупиняється. Світ стоїть на роздоріжжі, і саме жорсткі рішення Європи та США можуть дати Україні перевагу. Ми тримаємося, Україна вистоїть.